Коли я була мала, в моїй бабці був, звісно, такий туалет в селі, але він був дерев'яний. Тут прям цегляний, бачите?
Доброго вам здоров'я, шановні! 21 травня, вівторок. Рівноапостольних царя Костянтина і матері його цариці Олени або Єлени. В народі казали День Костянтина та Олени, або ще називали цей день Льоносівка. Сьогодні сіють льон. В Україні сіють просо, льон, садять огірки та іншу городину саме в цей день. Він вважається дуже для цього сприятливим. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про справжні українські стародавні традиції, звичаї, обряди цього дня, 21 травня. Поговоримо про те, що треба сьогодні зробити, а також я вам розкажу, що сьогодні не можна робити. Подивимось в церковний календар і в наш православний, і, звісно, подивимось в народний календар, як це між собою поєднувалося, як поєднувалися наші пращури, наші предки, і які цінні знання про цей день вони передали нам у прийдешні покоління. Так само ми зараз це передаємо далі нашим нащадкам у майбутнє, і, сподіваюсь, ці традиції збережуться, завдяки нам з вами. Слава Україні! Я дякую Господові Богові за цей день і за цю можливість говорити українською мовою сьогодні тут з вами на цьому каналі. А також я дякую нашим захисникам за те, що вони боронять нашу українську землю. Ще раз слава Україні! Я починаю. День Святої Олени святкується 21 травня. Це день, коли православні християни вшановують пам'ять цариці Олени, моляться за неї та відзначають її внесок у розвиток християнства. Цариця Олена відома тим, що завдяки їй імператор Костянтин проголосив християнство офіційною релігією імперії. В народі її часто асоціюють, цей день асоціюють з льоном, оскільки саме в день її свята починається посів льону. Існують різні версії імені Олени, цариці цієї, але всі вони пов'язані з цією культурою, з льоном. Історичні дані про життя Олени неоднозначні, але відомо, що вона народилася приблизно десь у 248-250 роках в простій селянській родині недалеко від Константинополя. Там вона зустріла свого майбутнього чоловіка Констанція, який на той час був префектом Галії. Їхній син Костянтин пізніше став великим імператором Риму і переніс столицю до Константинополя. Відомо, що Олена була відданою християнкою і активно сприяла поширенню християнської віри, за що її назвали рівноапостольною. У віці 80 років Олені було явлено видіння, яке спонукало її вирушити до Єрусалиму та провести розкопки. Під час цих розкопок було знайдено хрест, на якому, за переказами, був розп'ятий Ісус Христос. Вважається, що Олена померла десь у 328-330 роках. Олену шанували як покровительку льону, і люди молилися їй за добрий врожай.
Льон був важливим ресурсом, з якого виготовляли одяг, олію та інші предмети, необхідні для побуту українців. В День Святої Олени, який припадає на 21 травня, селяни розпочинали посів льону, звертаючись з молитвами до святої на щедрий врожай. Старші жінки дотримувалися старовинних обрядів, сподіваючись на благополучний збір. Один із звичаїв полягав в зборі яєць з усього села, які передавалися чоловікові, щоб той йшов сіяти льон. Він мав з'їсти ці яйця перед роботою, а шкаралупи повернути назад до села. Існував також звичай для жінок, які сіяли льон, робити це без одягу, вірячи, що так льон буде родити краще. Цього ж дня селяни працювали на полях, сіючи гречку, овес, пшеницю та ячмінь. Деякі господині висаджували огірки, проводячи таємні обряди на їхній врожай. Під час проростання огірків вони використовували старий личак, який несли до грядок, бажаючи, щоб огірки росли так само добре. У цей день не можна було побачити жінку з заплетеним волоссям, адже вірилося, що все це робити треба було обов'язково з розпущеним волоссям. Дівчата молилися святій Олені, щоб вона наділила їх красою і здоров'ям для волосся. До свята Олениного дня існує багато народних прикмет, які передбачають майбутнє. Вважається, що якщо на цей день зацвіте горобина, то можна сподіватися на вдалий врожай льону. Якщо ж сьогодні дуже сильно чути, як цвірінькають коники, то це віщує скорий дощ. За тоном грому можна сьогодні спрогнозувати тривалість дощу. Гучний грім означає, що дощ буде тривалим, а тихий, що він скоро мине. Якщо в Оленин день йде дощ, особливо з градом, то це може означати сильні осінні дощі, а також сніг через півроку. Ще добрим знаком для посіву льону сьогодні є те, що зозуля кує. Прислухайтесь, якщо це відбувається, значить все добре і врожай буде гарним. Всі ці прикмети є частиною народної мудрості, яка передається з покоління в покоління. Сьогоднішній ранок може принести невеличке роздратування, і навіть зазвичай спокійні особи можуть відчути підвищену агресивність. Але з настанням дня атмосфера стане більш гармонійною та доброзичливою. Настрій покращиться, ми будемо більш відкритими до довіри і співпраці у всіх аспектах життя, від роботи до особистих відносин. В другій половині дня можна сміливо братися за нові завдання, але уникайте занять, що вимагатимуть від вас значних фізичних зусиль, оскільки ризик травмування сьогодні високий. Не потрібно надто багато роздумувати над кожним рішенням. Це може завадити досягненню цілей. Будьте рішучими та дійте швидко, щоб отримати бажане. Конфлікти з близькими можуть легко виникнути, але для вирішення непорозумінь знадобиться чимало зусиль, тому зважте на можливі наслідки перед тим, як вступати в суперечку. Не приховуйте свої емоції від оточуючих, не ігноруйте недоброзичливість з іншого боку. Покажіть, що ви можете захистити свої інтереси. Підтримати позитивний настрій сьогодні вам допоможе занурення в світ мистецтва, яке вас надихає, чи то класична музика, чи поезія улюбленого автора. Обирайте вже самі.
Комунікація з друзями та сім'єю в другій половині дня буде більш продуктивною. Сьогодні важливо не піддаватися на провокації в конфліктних ситуаціях, зберігаючи спокій. Це допоможе вам зберегти мир в душі та викликати роздратування в тих, хто вам не бажає добра. І якщо хтось із оточення, особливо ті, хто ставиться до вас з антипатією, спробує вас спровокувати, не варто відповідати так само. Найкраща стратегія – зберігати байдужість. Жартувати сьогодні треба дуже обережно, якщо ви не дуже розраховуєте на реакцію, яка може бути у відповідь, ви не розумієте, чи людина сприйме ваш жарт адекватно чи неадекватно, то краще зупиніться, прорахуйте до 10 і, можливо, ви вирішите відмовитися від ідеї такого жарту, щоб не створювати собі непотрібних проблем. Що не можна робити на День Олени? 21 травня, у День пам'яті Святої Олени, матері імператора Костянтина, православні вшановують її за внесок у християнство. Вона ініціювала розкопки в Єрусалимі, які привели до відкриття гробу Господнього та інших важливих реліквій та артефактів. В цей день існують традиції, зокрема, жінкам не рекомендується робити складні зачіски, щоб уникнути пошкодження волосся. Заміжнім жінкам також радять сьогодні уникати чорного одягу, щоб не привертати негативну енергію та уникнути сімейних конфліктів. Вважається, що прибирання в цей день, особливо витирання пилу з ламп, може призвести до виявлення сімейних таємниць, тому краще відкласти такі справи. Також існує старовинний ритуал. У день Святої Олени люди з'їдали яйця, а шкаралупу розсипали по кутках будинку, щоб привабити достаток та гармонію в родину. Нічні сни можуть слугувати сьогодні попередженням про потенційні помилки. Якщо вам приснилося щось заплутане, як от заплутане волосся чи перехрестя, це може означати, що ваші плани мають недоліки, які можуть негативно вплинути не тільки на вас, а й на оточуючих. Сновидіння, в яких ви поводите себе незвично, особливо в ніч з 20 на 21 травня, також можуть бути попередженням. Вони можуть вказувати на те, що поспішні висновки та рішення можуть призвести до небажаних наслідків. Якщо уві сні ви бачите, що хтось із близьких потрапляє в біду і ви приходите на допомогу, це буде символізувати майбутній прибуток. Якщо ж ви залишаєтеся байдужим, це буде означати втрату. Сни про людей, яких ви давно не бачили, будуть вказувати на необхідність погасити старі борги, щоб уникнути негативних змін у житті в майбутньому. Ось такий сьогодні суперцікавий день, Льоносівка, як я вже сказала. Шановні глядачі, ми з вами багато нового дізналися. Але ж завтра буде новий день, і ми знову ж таки дізнаємося багато нового, ще більше цікавого. Тож давайте зустрічатися вже завтра. Тут, на цьому каналі, ми з вами поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Бажаю вам здоров'я! До зустрічі!